Одразу перейдемо до того, чим там займаються пропагандисти. А в них з кожним днем, буквально з кожним ефіром, кожного разу стає все гірше, гірше і гірше. На цей раз пропагандистам уві сні явилася ВАНГА і розповіла про те, що Росія насправді переможе.
Передается ли такой поразительный дар по наследству? В нашей студии человек, который называет себя сыном легендарного прорицателя. Дмитрий утверждает, у него тот же дар, что и у Мессинга, и недавно он даже получил пророчество от самой Ванги. Это Первый канал. Добрый вечер. Я Дмитрий Борисов. В эфире «Пусть говорят». Вам явилась ВАНГА, что она рассказала?
ВАНГА пришла ночью, явилась мне, это пятнадцатого ноября, день смерти моей матери. Она стояла передо мной в черном, в правой руке у нее был огонь, в левом вода. Руки она держала вот так. И она говорила: Дима, будут войны, будет кровь, будут слезы, но победит Россия. И Россия будет на первом месте, и с ней будут считаться все страны мира. Победит Россия и добро. И положила руки, сомкнула вот здесь на груди, и вода затушила пламя. И она исчезла.
І так і не сказала тобі, що ти дурачок. Тому що п'ятнадцятого числа прийшла ВАНГА і сказала, буде кров, буде все, Путін, молодець, підтримуйте Путіна. А одинадцятого числа зе ес у звільнили е, Херсон. І саме після Херсону йому прийшла ВАНГА і сказала, Діма, все буде хорошо. Це була Білка, насправді, а не ВАНГА.
Ну,
Але е, в російських пропа... я просто дивуюся кожного разу з нових шедеврів і перлів, які вони видають у своєму ефірі. Як не одне, то друге. Ну, нема просто в них логічного якогось пояснення, е, щоб пояснити, перепрошую за тавтологію, своїм глядачам, чому вони так е, програють, назвемо це так, на усіх ділянках нашого фронту. І от вони починають вгадувати. Ванги, манги, шманги приходять їм вночі, е, галюцинації вже якісь, я не знаю, може це від ел ес де, є така штука, bad trip називається. І можливо, можливо, це саме був bad trip просто в образі Ванги, який нашептав йому на вушко, що, в принципі, все буде добре. Все буде добре, але не у вас.
Ну, bad trip по-російськи це насправді стакан водки зранку. Це тобі bad trip, а не ніяке до ел ес де ще точно не доросли, і судячи з цього персонажа, також він навіть не, не здогадується, що таке ел ес де, але е, назва програми сама говорить за себе. Пусть говорять, ну, пусть говорять. Е, більше нічого додати, лише можна додати єдине про те, що вони витягнули цю пусть говорять після того, е, як почали падати рейтинги в Скабєєвої, Соловйова та інших пропагандистських платформ, рупорів російської пропаганди, які висвітлювали війну. І от коли почали рейтинги падати, і начебто Соловйов навіть не йшов до топ сто програм «Вечірній, «Воскресний вечір» з Владимиром Соловйовим не війшов до топ сто найпопулярніших програм на російському зомбоящику. І після цього почали витягувати карти Малахова, «Пусть говорять», і більш в розважальному розважальним контентом розбавляти і розповідати про війну. От і тепер витягнули карту Ванги, яка розповідає, що Росія побідить, начебто.
А, до речі, про їхнє падіння рейтингів їхніх оцих політичних ток-шоу шістдесят минут е, опустилося на двадцять шосту сходинку. Це нижче, ніж було. Останнім часом вони трималися на, в топ-трійці, якщо я не помиляюся, Скабєєва з Поповим. Зараз вони на двадцять шостій. Дуже сподіваємося на те, що їх, в принципі, прикриють, тому що завжди буде радісно, коли Скабєєвої менше, ви її не бачите, ніхто її не бачить, так само, як і Попова. Ну і, відповідно, душа від того радіє. Але це свідчить про те, що, в принципі, росіяни більше не хочуть дивитися оці бредні, тому що вони розуміють, що, ну, їм відверто просто вішають лапшу на вуха, і вони при перегляді просто отак сидять і знімають одну, дві, три, тому що нічого з того, про що говорять на цих ефірах, воно не справджується. Байки слухати про Сармат там долетить до Британії, стре Британію з обличчя землі, чи давайте там із сфери влияния вісімдесят дев'ятого года е, повернемо Росію. Ну це неможливо, цього ніколи не буде, цього ніколи не станеться, тому що на будь-який отакий закидон російський у світу є відповідь. Закрийте рот, інакше раз, два, три, чому ви цього не зробите? Ну, але от людей годують таким от з телеекранів, і, очевидно, коли люди бачать, коли їм, точніше, по телевізору розповідають, що потерь нет, хаймерси, мільйон хаймерсів знищили, тридцять тисяч літаків українських знищили, а по факту пакет розчленований, тому що його розірвало від сто п'ятдесят п'ятого снаряду, приходить тим же середньостатистичним глядачам додому, то вони розуміють, що, ну, не все хорошо, як показують по телевізору, тому от інтерес до таких програм поступово починає падати.
Насправді, скажу наступне. Мені здається, що інтерес до цих програм, передач на російському зомбоящику знижується не через те, що їхні прогнози не, не справджуються, а справа трішки в іншому. Насправді, подивитися, якщо ти розповідаєш про перемоги постійно, ти б хотів це дивитися. Коли тобі розповідають, виправдовують поразки і намагаються їх пояснити поразки на полі бою, це неприємно на це споглядати, зрозуміло, логічно. І мені здається, що саме тому почали падати рейтинги. Коли ти розповідаєш, що ми шукатимемо про поставки патріотів американських, про поставки хаймерсів, про деокупацію чергового міста, населеного пункту Збройних сил України, це не надто приємно споглядати, коли постійно розповідають про поразки. Це якби демонстрували Олімпіаду, до, до прикладу, на Росії, якби росіяни мали доступ до Олімпіади, а вони не мають доступу до Олімпіади, до Олімпіади. Чи чемпіонат світу, і коли повідомляють постійно, висвітлюючи, висвітлюючи ці події, що твоя команда програла, чи твоя збірна програє. Тому абсолютно це неприємно слухати. Ми розповідали, описували зараз, що росіяни витягнули на зомбоящик Вангу і розповідає, що Росія победить.